Боротьба Зеленського з олігархами завершилася перемогою двох нових олігархів – Зеленського та Єрмака. Цей політичний дует відтепер контролює в Україні все: і політичну сферу, Раду, Кабінет міністрів, телепростір через єдиний телемарафон, економіку і все, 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 що відбувається в межах України. Хтось скаже, що це необхідне під час війни. Утім, мова йде не про необхідність, а про конституцію, про конституційні повноваження, а також про те, як ці двоє намагаються повністю зараз зав'язати на собі усі процеси, які відбуваються в Україні. Де зараз ті, кого колись називали олігархом? Коломойський у СІЗО, Ахметов закрив свої медіаактиви, Пінчук ще намагається якось впливати на політичне поле і медійне поле, але факт лишається фактом. В Україні тепер лише двоє, які керують Україною.